Робоча, просто вона не може бути так дуже настроєна, так як інша заводська, тому що вона саморобна. Так, скажіть мені, що ви зараз йдете в Параджанова?
Да.
Ага, добре, підганяйте мене, бо у суботу чекала дві години нас, бо туристи не хотіли від мене йти, а я її не виганяла. А вона вже наярює, кричить вже всі. Просто треба, бо завжди година була, так по годині, знаєте, так що. Це є долобанка е, польських гуралів, польські як гуцули, ну, а так само там є така частина польських гуралів. Що долобанка, або довбанка, тому що робилося з дерева і це все видовбувалося. Не так, як скрипка задня, дека, передня, бокова, це все видовбувалося.
Дерево.
І потім е, передня така дека клалася, то, то вона називається долобанка або довбанка, як там. Нема кращих гор у світі над наші Карпати. Ой, весело у них жити, весело вмирати. Ой, злічити музики, стільки пісень в Гуцульщині неможливо. Гуцулка встала і вже склала пісню. Чоловік рознервував, вона теж вже склала якусь пісню йому гарячу. Є навіть так, що е, гуцули дуже любили соромітні ці всі пісні, але такі так, що вже рубали по, по саме фе. Там вже не було такого. Ну, бувало таке, що сідали десь на весіллях, сім'ї не любилися, то одна одній репліки такі, знаєте, що гонор шерпнути. Гуцули це страшно не любили цього. Вона як ви бачили, як заворогували дві сім'ї, оце тіні забутих предків, це по нас, це так і було, дійсно, що вбила, вбив чоловік іншого, потім вони подружилися. Чого? Бо гуцули настільки ті сім'ї прокляли одну одну, що ті діти не могли бути щасливими. Ну не могли просто, і зато то відбилося на їхні. Але теж посварилися, гонор один одному шерпнули, і отаке було. Оцими бартками, коли билися, поляки, поліція дуже дивилася, щоб не наострювали, тому що платили за це штраф або могли бути.